Любесенькі, хорошенькі. В общем, попросив мій дружочок якусь йому стаместочку, таку, якою я вже не користуюся. А в мене є там цілий склад і куча ціла всяких разних старих стаместочок. І зараз ми їх будемо доставати аж оттудова, на секундочку. І потім я поставлю вас на стоечку і будемо розбирати оце все. Я вам буду показувати і розказувати, що там, як там і до чого. Тепер що, розпаковка! <laughs> Так, тепер буду розказувати історію кожного із цього інструмента. Так. Оце мій самий перший ручний рубаночок. Він достався мені ще з університету. Так. Оце ось. Оце ось. Тут саморобні. Так, це не це. Так, оце ось. Оце ось. Так, що там ще? Оце. Оце скутнички ці. Так, що тут це? Це теж з універа мені досталося. Оце ось. До речі, це один із угольничків десь товариш мій подарив. А оце все. Оце ось, по-моєму. Оце ось. Ага, і оце ось. Це, в общем. А, ні, ні, брехня, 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 товариство, так. Оце ось, наверное, отак ось. Отак ось. Так, оце все <laughs> видурив одного мужичка. Ну, як видурив, кажу, отдай мені, ну ти все одно його викинеш, на що воно тобі? А я збережу і як буде в мене велика майстерня, зроблю великий стенд собі і там все поставлю, розставлю, і буде мені інтересно. Так от він мені дає оце отак от і каже, а ти мені що? Ну, в общем, договорився я з ним, да і все. Так, оце ось рубаночок діда Машиного. Марійкиного діда, це рубаночок. Так, тепер. Оце товариство, бачите, який. Я навіть не знаю, як він називається, якийсь полукруглий рубанок. Але він зроблений із верби. Це із моєї батьківщини, одного там у нашого далекого сусіда, діда його чи прадіда. У нас там деревини не дуже багато, то робили з чого попало. І ця колодка, виходить, із вербички. Так, у мене тут все підписано на секундочку. Так. Ага, це теж мені з гуртожитку досталося. Це з оцим ось разом. Підгончик такий був. Скоріше за всього, і це звідси з цієї партієчки. Так. Ага, це теж з цього сусіда, це оце ось отак от партієчка. І ось. Так, тут що написано? А це наш товариш. Я йому сказав, що кажу, Владимирович, збираю <laughs> всякі цікаві старі інструменти, які у вас там є, можливо, там діда, прадіда чи ще кого-небудь. То він мені теж підогнав такий. А це, мабуть, найдорожчий мій набір, то що це <clears throat> мого діда інструмент. Це все, що сталося. Згадка. Мені від мого діда досталося. У мене дід був столяр. І це все, що від діда досталося, це 4 рубаночки, ну це один рубанок. Це, до речі, рубанок під фільонки на фасади, бачите?
Потім штапікові всякі. І ще досталося мені від діда два токарних різця. Один реєр і один мейсель. Но реєром і мейселем ми користуємося. До речі, вони ковані і дуже гарні. Зараз покажу. Мейселі навіть ручка сама осталася, бачите, рідна. А на реєр ми вже переробили ручку, щоб було длинніше, щоб було зручніше точити. Бо мейселем я рідкіше користуюся, а реєром частіше. Так що, товариство, оце у мене такий набор <laughs> мого ексклюзивного інструмента. Як буде в мене велика майстерня, я все це обов'язково на великий стенд із підписами, откуда, з якого регіону, з якої області це досталося мені в подарунок. Дякую вам, мої дорогенькі.